Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «Правда про брехню», де ми говоримо про приховані сенси російської пропаганди. І сьогоднішня наша зустріч присвячена темі того, як на тлі вдалого наступу українських збройних сил в Курську область російська пропаганда намагається сформувати себе такий образ жертви. Цей наратив, в принципі, не новий. Від самого початку повномасштабного вторгнення в Україну російська пропагандистська машина намагалася показати і виставити Росію такою собі жертвою ситуації. Тобто ми не нападали перші, ми не кому не загрожували, ми не агресори. Да? Ми що? Ми вимушені були щось зробити для того, щоб захистити себе. Да? От. І цей наратив російська пропаганда намагається експлуатувати і далі. Всі виступи російських очільників, починаючи від гори Небензі в Радбезі ООН, закінчуючи пропагандисткою, як та ж Марія Захарова, яка є прес-секретаркою російського ем зе ес. Чому ми говоримо про неї? Тому що вона це артикулює на міжнародну арену. Ці люди намагалися в той чи інший спосіб виставити російську владу жертвою. Да? І ситуація на Курщині, вона підкреслила цей наратив і дала, скажімо так, поштовх цьому вже там, ну, заїждженому наративу для того, щоб знову його витягнути як козирний туз із рукава. Я недаремно з собою прихватив на ефір е, декілька аркушів паперу. Чому? Тому що я хочу зацитувати е, саме те, як е, двоє представників російської влади, а саме омбудсмен і вже згадана речниця ем зе ес Захарова, подавали ситуацію і яким чином вони намагалися у своїх меседжах виставити Росію саме жертвою.
Москалькова.
Так от, що писали російські медіа про заяву
Омбудсмена Москалькової.
що вона обратилась к Верховному комиссару ООН по правам человека с требованием осудить терроризм Украины в связи с атаками на Курскую область. Да? Она отметила, что в результате украинской атаки пострадали тысячи мирных жителей. Да? От, на хвилиночку. Да? Їй в унісон вторить Марія Захарова. Вона е, заявила наступне. Нападение на жилые дома, взрывы спящих мирных жителей в их квартирах – это невыно-, э, несмываемое уродство терроризму. Да? Тобто отакі цинічні заяви просували російські пропагандисти, російські очільники на початку е, вдалої атаки е, на Курщину Росі... е, українських збройних сил.
І тут можна сказати, що це заяви цинічні, що це російські наративи, російська пропаганда, але для того, щоб їх спростувати, для того, щоб показати, наскільки е, Росія, скажімо так, викривлює ситуацію, показує її з абсолютно іншої точки зору, слід згадати е, буквально декілька звітів, вірніше інформації з е, декількох звітів ООН, до якого апелюють російські очільники, які були опубліковані буквально ось в останній час. Так от, в одному з звітів уповноваженого комісара <clears throat> з прав людини при ООН йдеться про те, що, наприклад, місяць липень по кількості жертв, які від російської агресії, мирних саме, йдеться мова про цивільних людей, перевищили всі показники, які були до того. двісті чотирнадцять людей і понад було вбито російськими атаками, ракетними, бомбовими, обстрілами в Україні за, тільки за один місяць. Більше тисячі, а якщо бути точним, тисячу дев'яносто вісім людей було поранено. І це тільки за липень місяць. І підкреслюю, це найбільші показники за весь період повномасштабного вторгнення. Це якщо ми говоримо про тероризм, да, і про апеляцію до мирних жителів, да, про які говорить Марія Захарова. Якщо ми звернемося до слів Москви про тисячі жителів там пострадали, ми звернемося до ще одного звіту ООН, який був опублікований у березні цього року, де міжнародні експерти зафіксували, що внаслідок російської агресії проти України тільки вимушених переселенців було, внутрішніх вимушених переселенців в Україні було понад три з половиною мільйони.
Москалькової.
Тобто ці люди, які покинули свої домівки. Більше шести мільйонів виїхало на постійно або тимчасово за кордон. Оце називається постраждалі мирні жителі. Так? Більше того, в цьому ж звіті було зафіксовано, що жертвами російських агр-, російської агресії, російських обстрілів, російських ракетних атак масованих стали більше тридцяти тисяч, вірніше, тридцять дев'ять тисяч українських цивільних громадян. Із них понад десять тисяч – це загиблі і більше двадцяти тисяч – це поранені. Ось обличчя російського тероризму, і ось обличчя російського цинізму, і ось приховані сенси російської пропаганди, які вона, якими вона намагається приховати свої варварські дії, підкреслюючи, акцентуючи увагу на діях саме України, та, яка увійшла в Курську область. Тож, друзі, якщо ви далі хочете розуміти і при оці приховані сенси російської пропаганди, в яких є дуже великі загрози для нас з вами, залишайтесь на нашому каналі, тисніть дзвіночок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, на наш канал «Правда про брехню».